Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І давайте зараз оглянемо, які тракторці є на майданчику VRM-Техніка в Івано-Франківську. Трішки змінилася номенклатура тракторів. Зараз очікуємо новий контейнер і готуємо ряд інших тракторів, тому завжди є свіжі пропозиції і завжди є акційні пропозиції, що не менш важливо. Давайте пробіжимося. Найбільша лінійка, бачу, Кубота, тому по Куботі задньопривідна три п'ятсот, шістнадцять кінських сил, три циліндри, ґрунтофрези в комплекті. Навіть ті трактори, на які не е, начіплена ґрунтофреза, вони будуть, озвучена ціна на них буде з ґрунтофрезою. Повний привід чотири триста бе шістнадцять два нуль. Чудовий тракторець, надійний, хоч десь по роках в когось виникають сумніви стосовно його надійності, але продано десятки, якщо не сотні таких тракторів і, власне, нуль клопотів і надійність в серії Б, вона точно беззаперечна. По шинах тут повний порядок, повний привід, три циліндри, ґрунтофреза метр тридцять в комплекті. Музейний експонат ніяк не знайде свого власника, ціна сім тисяч, ціни на майданчику озвучуємо, можлива доставка нашим транспортом, звичайно. Ну, музейний експонат, він є реально в дуже неперевершеному стані. Хто шукає трактор дійсно з невеликим напрацюванням, без підмальовок, без натирань, без покращень і намальованих губок, то оце він і ще й в цікавій комплектації, оскільки, бачите, канопі, напівкабінка, і то напівкабінка зашита заводською отакою шторкою праворуч та позаду, щоб не продувало, а при роботі з косаркою, в принципі, пасує, звичайно, ще, напевно, якусь сіточку, щоб не пробивало цю плівку і тент, але це все готово в цьому тракторі. Ґрунтофреза метр сорок в комплекті, сім тисяч. Тут якраз гарно ми виклали така лінієчка цікава, зараз зрозумієте в чому. Це є наступний після X йшла серія джі ті, це є джі ті три, хоч під торговою маркою Hinomoto, але насправді це є, власне, джі ті три. двадцять одна кінська сила, гідропідсилювач керма, чотири циліндри. І по роках, якщо цей випускався там до дев'яносто другого, дев'яносто третього, то цей, власне, випускався вже до двохтисячного, це восьмий місяць двохтисячного року по дисках. Після серії джі ті пішла серія Т з двохтисячних років. І тут вже звичайні трьохциліндрові двигуни, а не чотирьохциліндрові. Хоча по ергономіці і по блоках управління, бачите, коробка передач, А, власне, блок управління трьохточкою, рівня горизонту, а, кермо, оці всі важелі, оце все воно а, практично ідентичне з ікс двадцять та джі ті серією, але вони, власне, а, поставили тут звичайні трьохциліндрові тисяча чотириста шістдесят треті двигуни. І такий тракторець двохтисячних років з ґрунтофрезою метр сорок в комплекті на швидкоз'ємі буде коштувати сім тисяч шістсот умовних одиниць. Нагадую, ціна самовивіз, але пакет документів для постановки на облік, гарантія три місяці та шість місяців сервісного обслуговування. Це все входить у вартість. І такий самий тракторець, тільки чуть потужніший, ну і має півдашка, скажімо, ні, ну, такий дашок зверху, але краї десь пропали. То його вартість також сім тисяч шістсот, оскільки є зауваження по передніх шинах, хоч він свіжіший, але, бачите, десь зберігався а, ну, в не таких хороших умовах, бо попередні всі три тракторці мають, ну, ідеальні сказати, це ідеальні тільки на цьому ікс двадцять, а тут підношені, звичайно, є якісь незначні тріщинки, але всі шини в дуже хорошому стані, як передні, так і задні, а по, власне, двісті сороковому є і підтерті передні шини, і трішки тріщин, тому ціна ідентична Т двадцять два і Т двісті сорок в одну ціну сім тисяч шістсот з ґрунтофрезою в комплекті на майданчику. Ну і старший брат джі ел двісті сорок, така класика. Отут бачу ідеальні шини. Bridgestone, по колу оригінал, ідеальні шини. Теж трактор без оцих покращень, без підмальовок. А, ну, принагідно навіть запитаю вас, чи робити, десь підмальовувати шасі, щоб воно виглядало краще, чи не робити і залишати реально таким, як воно є. Напрацювання дев'ятсот сімдесят шість мотогодин, не стверджуємо, але трактор дійсно в хорошому технічному та візуальному стані. І вартість сім тисяч сімсот джі ел двісті сорок в комплекті з ґрунтофрезою. Так, що в нас Янмарчик? Наразі одненький а еф шістнадцять. Дуже цікава модель. Дуже хороший стан візуальний, технічний. Ґрунтофреза в комплекті, шістнадцять сил, три циліндри. Е, єдине зауваження по ньому, а, бачите, що і на швидкоз'ємі. Супер автошвидкоз'єм, попадання навіть кардана тут відбувається. Метр тридцята ґрунтофреза. Все працює справно.
Єдиний момент – це є тріщини на передніх шинах, хоч карби теж є великими. Тому ми на нього от таку ціну і зробили п'ять шістсот. Передній контргрузик навіть бачу є п'ять шістсот у нас на майданчику. Ну і тепер переходимо до акційних тракторів. <clears throat> Перший це зі ел один двісті п'ять. Просто ідеальний тракторець, шість тисяч за комплект з ґрунтофрезою на ґрунтофрезі ножі нові з Японії. Чому він акційний, чому така ціна? Знову ж таки, є тріщини на шинах. А, хтось, приходячи до нас, каже, та вони там розлізуться через, не знаю, день, два, тиждень, місяць. А, скільки не спілкуємося з нашими покупцями, просто залишають покупці коментарі під відео, то такі шини їздять роками. Звичайно, бувають різні випадки, але враховуючи це, от дивіться, шість тисяч за трактор, ну навіть нехай передні шини більш розтріскані, можливо, комплект сто п'ятдесят доларів, шість сто п'ятдесят готові вам а, запропонувати цей трактор з новими передніми шинами, якби і не питання. Тому вибір за вами. Економити гроші і їздити спокійно рік, два, три, і потім купуєте шини, або ми ставимо нові шини при покупці трактора, також це не є проблемою для нас. Шини бе ка те використовуємо і е, такий самий випадок це з Сіальчиком двісті сорок три, але чотири п'ятсот Aste A-15, приїжджайте, забирайте, реально ціна крута, все повністю справно працює, заводиться, всі функції по ґрунтофрезі, жодного шуму, все працює бездоганно. чотири з половиною, крутий малючок, реально для невеликого господарства. Та сама ситуація, повні карби, гарні стан технічний, візуальний трактора на двадцять чотири сили, але є тріщинки на передніх шинах. На задніх менш значні, декілька є, але от передні шини. І ціна сім триста, ну, хочете нові шини, буде там плюс сто п'ятдесят-двісті доларів, сім п'ятсот буде з новими передніми шинами. От звідки береться акційна ціна. Ціна сім триста, в принципі, актуальна. І знову ж таки, Bridgestone шини два-три роки поїздять, і не факт, що БКТшні шини теж, е, від'їздять довше там п'яти-шести років. Тому, ну, як на мене, це є дійсно економією. Наступний тракторець Geas триста тридцять три, дев'ять чотириста на майданчику з ґрунтофрезою. Хороший технічний, візуальний стан, підтерті передні шини, але залишок карбів ще є. Ну і по задніх шинах, в принципі, питань немає. Так, і, о, рудий.
Діс сорок вісім на high-speed коробці. Тут, власне, взагалі жодних питань, тільки, кажу, балоном десь підмалювали капот, а так а, по шинах, як передніх, так і задніх, по справності всіх вузлів, по функціоналу і всі функції там рівня горизонту, це все працює цього трактора справно. тринадцять шістсот, думаю, що дешевшої там сорок вісім, ну, грубо кажучи, п'ятдесят з ґрунтофрезою метр вісімдесят чи метр дев'яносто, зараз нагадаємо, метр дев'яносто, ну, знайти буде непросто. Дуже хороший технічний стан, ну і по шинах те, що я вам казав, теж жодних питань немає. <clears throat> Так, двісті сорок третій продали. Джель трьохсотий будемо готувати. Тут, в принципі, лише почепити фрезу, перевірити. Ціна дев'ять тисяч за тридцятисильний трактор. І що тут джель тридцять другий, ну до цього ще треба прикласти трішки рук. Тут, звичайно, але і ціна буде на нього доволі привабливою, одинадцять чотириста за цей трактор в комплекті з ґрунтофрезою. Ось така на цей момент підбірочка тракторів. Телефонуйте. Завжди раді відповісти на ваші запитання. Завжди раді вас вітати на наших майданчиках в Івано-Франківську та Рівному. І підберемо вам найбільш підходящий варіант, власне, для ваших потреб. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!